Opel Insignia, 2-літровий дизель, надійний моторчик. Пробіг даного автомобіля 193 тисячі. Має чорний гарний колір, лінзована оптика, передні парктронічки, туманочки. По салончику у нас тут гарний стан, механіка, я бачу, електроручничок, мультикермо з регулюванням мультимедіа. Також у нас встановлена задня камера, автосвітло, передні, задні противотуманні фари, також встановлено також управління мультимедіа, тачпад стоїть у нас тут, підлокітник, два підстаканника. Єва килимочки, якщо звернути увагу, повний електропакет, електроскладання дзеркал, також регулювання і датчики є сліпих зон. Також у нас є утримання в полосі, відключення стабілізації, також відключення і включення парктронічків, двохзонний клімат-контроль. Також є екорежим і кондиціонер також працює, і він заправлений. Перейдемо до задніх ряд сидінь. Бачите, також є килимочки у нас постелені. Це ж автомобіль Insignia, також тут багато місця, він як універсал іде, як бачите. Також у нас тут підлокітник, я бачу, є два підстаканника, встроєних вже туди. Також, як звернете увагу, тканина не затерта. І ізофікси, як звернете увагу, також є, можете прикріпити дитяче крісло і вести свою малечу. Маємо оригінальний коврик, шторочка в комплекті. Дуже-дуже класно. Положили багаж, закрили і поїхали. Також можете підключити якісь релінги сюди поставити, щоб утримувалось. Великий багажничок, просторий, кудись там на дальню поїздку в село загрузити можна велике габаритне щось і перевезти. Так що, друзі, приїжджайте до нас, Софіївська 19, Автопоінт. Цей автомобіль коштує у нас 9300. Зробимо для вас перевірочку, тест-драйв і придбайте цей автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.